Вітаємо з перемогою. Розкажіть, будь ласка, яким видався матч для команди Кривбас?
Дуже емоційний, дуже цікавий і дуже багато було моментів. Ну і тривога теж спрацювала. Сьогодні дуже довгий матч був. Тому сьогодні команда налаштовувалась на цей поєдинок, і ми хотіли виграти, тому розуміли, що це для нас якийсь, ну, принципіальний такий суперник. Ну і боролися теж, розуміли, що якщо б ми не втратили в останніх матчах очки, боролись би за третє місце. І сьогодні хлопці показали, що вони можуть вигравати такі матчі.
Порівняйте, будь ласка, тайми між собою.
Та вони дуже різні були. Забили, потім тривога, вийшли трішки, пропустили, забили. Ну, дуже такий цікавий матч і дуже було, можна сказати, багато голів.
А як можете оцінити гру суперника сьогодні?
Хороша команда. Ми знали, проти кого граємо, ми розбирали їх цілий тиждень і тому знали, хто на якій позиції грає. Тому сьогодні хлопці виконали мої завдання.
Який настрій у команди?
Дуже хороший. Такий, як був у Металіста 2 тижні тому.
Матч видався непростим. Я скажу, що дуже важко було починати, тому що матч затягнувся через тривогу. Потім було ще дві тривоги протягом матчу. Було дуже важко перелаштуватися, але умови для всіх однакові. Ми показали сьогодні, хто вдома грав, показали характер, показали всі свої найкращі якості, та я вважаю, заслужено перемогли. В кінцівці матчу трошки, може, нервово було, тому що суперник забив другий м'яч, і там якби рахунок був слизький, тому ми забили четвертий і довели перемогу до того, що потрібно було сьогодні нам.
Ти давно не виходив на поле. Вітаємо з тим, що ти нарешті в складі. Розкажи, будь ласка, як відчуття? Чи скучив за полем?
Дякую, <laughs> неймовірно скучив, тому що з трибун наблюдати так, ну, вболіваєш за команду, але хочеться жити з командою на полі і переживати всі хороші і негативні моменти всі разом.
Матч був дуже тяжкий, божевільний матч, я б так сказав. Ми дуже раді перемозі та вже з наступної неділі будемо готуватися на матч «Динамо», який відбудеться на стадіоні, на головному. Ми теж в очікуванні цього матчу. Тому ми готуємося.
Порівняй перший та другий тайми.
В першому таймі була тривога, до тривоги ми грали набагато сильніше. Та й після тривоги ми грали сильніше, але темп гри трошки знизився.
Ти забив один із голів. Розкажи, як це було.
Заробив пенальті, підійшов до 11-метрової позначки та пробив.
Скажи, будь ласка, який загалом настрій у команди?
<laughs> Божевільно, я ж кажу, ми дуже раді перемозі. Тяжка б дуже була перемога. Зараз ви не бачили, що в роздягальні відбувається.